Сині кучугури пролягли утечі, і на землю грішну опустився вечір, опустився тихо, щоб оголосити, як у Вифлеємі народив Спаситель. Опустився тихо, щоб оголосити, як у Вифлеємі народив Спаситель. А в криївці вовком ні куті, ні сіна, а в селі святвечір ждуть, напевно, сина. Вийшов із криївки, тишина довкола, лише крізь морозом у долоні коле. Вийшов із криївки, тишина довкола, лише крізь морозом у долоні коле. Тільки не в цей вечір вирішив повстанець і намерзлу зброю в схованці зоставив. А мороз гарцює і рипить дорога, а у небі зорі прославляють Бога. А мороз гарцює і рипить дорога, а у небі зорі прославляють Бога. І нарешті хвіртка, а за нею хата, відчиняю двері і з Різдвом вас, тату. Ще хотів спитати, де старенька мати, як з кутків на нього штири автомати. Підійшов до сина батько й тихо мовив: «Вибач, що так сталося, і з Різдвом Христовим». А мороз гарцює і рипить дорога, а у небі зорі величають Бога. А мороз гарцює і рипить дорога, а у небі зорі.